Розкажу вам історію, і це історія всього мого життя, вона досі на мене впливає, і вона, мені здається, переслідуватиме мене до кінця мої, моїх днів. Коли я була маленька, мені подарували дуже класні, різнокольорові з блискітками ручки. Ручки були дорогі, популярні. І вони були настільки класні, що я залишила їх в пеналі і не користувалась ними. Знаєте чому? Тому що мені було шкода. В результаті ними покористувалася якась рандомна дівчинка, котра його просто взяла, поки я там а, займалася музикою в музичній школі. А в кінцевому результаті вони засохли. Все. Вони просто лежали. І ось це, як я вже сказала, переслідує мене і дотепір. Це в мене відбувалося з речами, з книжками, з блокнотами, з сукнями та зі всім. Зараз з цим я борюсь. Як я з цим борюсь, я починаю цим користуватися. Один з моментів, який змінився, це що тепер я доросла і я купую собі речі сама. І тепер я їх купую, бо я їх хочу. І не користуюсь, бо мені все одно шкода. А потім, як результат, я ще себе гноблю за те, що я ними не користуюсь. Бо я доросла і сама витратила гроші, я ж хотіла їх. Я не користуюсь, і це все задармо. Тепер у мене новий принцип. Одні з речей, якими я не користуюсь, це блокноти. Я їх обожнюю, я їх збираю, в мене їх там і вдома купа, і тут вже їх багато. І знову ж таки, я ними не користуюсь, бо мені їх шкода. Знаєте, написати щось на першій сторінці. Це настільки по-дурному. Ну, реально, коли я це говорю, я розумію, що це просто ненормально. Але це, я ж кажу, це правда мого життя. Зараз я з цим борюсь. В якийсь рандомний момент, коли я купувала блокноти, я зрозуміла, що, знаєте, можливо, мені не треба ними користуватись, мені треба хоча б отримувати задоволення від того, що я купила. І коли я зрозуміла це, я чомусь захотіла ними користуватись. Це дуже дивно. Мені стало все одно, що я зіпсую сторінку, негарно напишу, або мені треба буде щось закреслити. Я знаю, це зараз, знову ж таки, для нормальних, адекватних людей це, напевно, звучить дуже дивно. Але, <laughs> ну, блін, це правда життя. Сьогодні я вам покажу свої блокнотики. Взагалі, бомба. Це ті, які я купила за останні... Ті блокноти, які я купила за останні два тижні. Я знаю дуже багато. Але знаєте що? Я отримала задоволення. Як мінімум від того, що я їх купила. Тому давайте подивимось. Отже, перший, я думаю, зараз людям, які займаються смешбукінгом, скрапбукінгом і взагалі отаке люблять, вчителі. Я знаю, що вчителі таке люблять, сто відсотків. Зуб даю, що ви любите таке. Отакий блокнотик. Це Король Артур. І здавалось би, ну, просто маленький коричневий блокнот. Але, по-перше, він має бомбезні сторіночки. Він має а, виноски з... Боже, я зараз не хочу неправильно сказати. Ну, цитати з Короля Артура.
Тобто смешбук – так. Для того, щоб записи робити – так. Та знаєте що? Що завгодно можна з ним робити. Можна навіть сторінки вирвати і викидати. Але я цього, звісно, не буду робити, бо я ще до того не дійшла. Далі, наступний. Не вийшло в мене здерти ціну, треба буде ще над цим попрацювати. Це, знову ж таки, як нотатник, також з цитатами. Мені дуже сподобались цитати. Я не знаю. І через це я подумала, що це може бути як особистий щоденник. Це дивний формат для особистого щоденника, якщо чесно. Не знаю, це що, А п'ять, напевно. От. Але чому б і ні? Я не знаю ось цього мужчину. Може, хтось знає. От. Але це він його створював. Бачите, прикольно. Це не пописали, це він такий є. Коротше, мені дуже сподобався, я подумала, окей. Далі. Все життя мріяла бути письменником. Я багато ким мріяла бути. Письменником, вчителем, перекладачем. Ем, я думаю, ще щось там було, я не пам'ятаю. Коротше, купила собі ось таку книжечку. Ось тут я ще не починала писати. шістсот сорок дві речі, про які можна написати. Це як нотатник для тих, хто хоче почати писати. Я не думаю, що я вже буду письменником, але це, ну, прямо цікаво. Мені здається, коли ти щось таке робиш, в тебе мозок налаштовується на іншу хвилю. До речі, ви знали, що ви можете себе відчувати щасливими тільки тоді, коли ви щось робите? На чомусь сконцентровані. Уявляєте собі? Я не знала, дізналася десь років вісім тому. От. Коротше, отака книженція. Не моя улюблена, але я взяла, бо я захотіла. І все. Захочу і викону. <laughs> Це марнотратство. От, далі в мене був, ось це я вже почала писати. А, і я його навіть оформила, бо мені здалося, що він якийсь, він такий був чорненький, звичайно. От, додала сюди закладочку таку. Додала соняхів. А, тут десять різних типів питань. А, наприклад, тут є питання про релігію. І ви гуляєте по цій книжці, по цих питанням. Наприклад, перше питання на першій сторінці ви відповідаєте, і вони далі вам дають виноску, куди вам далі йти, там до третьої сторінки, до восьмої сторінки, до десятої. І так ви собі пишете. І так десять різних видів, е, видів запитань. Наприклад, нова сторінка вашого життя, або а, подорож досягнення, або там ще щось. Поки що я тільки дві з них почала писати, мене, ну я не знаю, те, що тягне, те я пишу. Це прикольно, тому що тут є відразу питання, тобто вам не треба сидіти і думати, що я хочу написати. Ви просто відповідаєте на питання. Далі. Книжковий клуб. Оце, <laughs> чесно, це найбільш рандомна штука, і мені здається, вона мені ну, зовсім не потрібна. Я ходжу в книжковий клуб, але Я не знаю, я думаю, що я нею не буду користуватися. Ну, якщо не буду, я просто віддам. Яку книжку ми обрали? Нас найбільше здивувало, з ким ми ходили в цей книжковий клуб, де ми були, хто що говорив. Ну, коротше, така штука. Чесно, це можна записати в будь-якому блокноті. Але ж є спеціальний блокнот для книжкового клубу. Я кажу, найбільш рандомна штука. Так. Далі ось цей блокнот. Це я взяла для... Тут три види. Він, по-моєму, був найдешевший. До речі, обманула вас, я його купила раніше, але тільки зараз почала його заповнювати, тиждень тому, уявляєте? А, тут три види сторінок, білі, в клітинку і ось такі лінія. І оця штука це для моєї роботи. У мене він поділений на кожного студента, я записую, що там цікавить кожного студента, про що ми говорили, або про що він або вона хоче поговорити, або що нам потрібно розібрати. Бо інколи є якісь рандомні питання, які ти не очікуєш по, по принципу, там, наприклад, це інший рівень. Але при цьому студент вже запитав. Я зазвичай не кажу, що це просто інший рівень, ми його не будемо зараз робити. Типу, я не буду вам пояснювати. Ні. Я кажу, давайте ми його адаптуємо, і я вам поясню. Тому що якщо є бажання вчити щось, то треба вчити і вже зараз. От, тому це така. І... О, ще один блокнот знайшла, дивіться! Окей. Так. Одна річ на день. Каюсь, ось це я купила, він мені сподобався, один з, най... з тих, які мені найбільше сподобались. Це прям вау. Отут була перша сторінка, яку я відкрила. Тут відразу було дуже прикольне завдання, і я прям хочу його зробити, і треба його зробити вже. Тому що якщо я його не зроблю зараз, то є шанс, що я його не зроблю взагалі. Коротше, перше завдання прочитаю вам, раптом ви захочете також. Потрібно вибрати кольори трав і вибрати речі. І спробувати назвати речі кольорами цих трав. Наприклад, не жовте таксі, а куркумово-жовте таксі. От, ну я не знаю, мене перше оце завдання і все, я полетіла. Я не знаю, дуже хочу це зробити. Я сподіваюся, що я почну це робити вже, і вони розраховані на щоденне писання. Ну, знову, я не знаю, наскільки я буду мати час, бо робота, дитина – це багато. Я досі не знаю, як я зараз тримаюсь за цим всім. Ну, знаю, тому що в дитини є тато і бабуся. От, але, блін, це дуже тяжко, реально, це дуже тяжко. От, тому таке купила, і хочу дуже заповнити, і хочу, щоб на наступний рік він в мене був готовий. Не знаю, подивимось. А, і останній, який я купила вже давним-давно, навіть, мені здається, це не я купила, це був подарунок. Це був подарунок моєї мами, і я ним не користувалася.
Це, я зараз не впевнена, що я правильно назву, тому що мені здається, що це німецька назва. Молескін, Молескін, але коли я була в школі, це прям було вау. У нас їх взагалі не було. Єдине, що я могла робити, я е, могла дивитися огляди в Ютубі. Оце мій був максимум. Бо в нашому місті і навіть в тому місці, де я вчилась, ну, може, я, звісно, і не дивилася, але мені здається, що я ніколи на них не натрапляла. І він це... А, знову, як це перекласти, не пам'ятаю. А, о, Еллі в країні... В якійсь там країні. Боже мій, я читала цю книжку купу разів. Я думаю, ви дізнаєтесь. Коротше, пам'ятаєте, там була дівчинка Еллі, і її закинуло в якусь країну, де вона зустріла лева, потім оцього металевого, дрово... дроворуба, дереворуба, не пам'ятаю, як українською, бо я читала російською. Блін, вона була тільки російською у нас. От, а, ну це, коротше, вона. І це не просто записник. Знову, мені здається, я тут почала щось писати. Тут, по-перше, є з нього всякі штуки. Тут є наклеїчки. Навіть є якась інструкція. Вау. Ну, знову ж таки, бо це, не знаю, як зараз, але тоді це було прямо вау. Цей молескін, молескін. Бачите? О боже, щось там випадає. Такс. Пам'ятаю, така штука спереді починається. Тут відразу була закладочка також з ними, дивіться. Коротше, він лежав дуже багато років, не знаю, років п'ять, напевно, лежав. І мені здається, я почала нарешті в ньому писати. Так, ура! Це перемога. Загалом все це, що я вам показую, це реально перемога, це дуже, блін, дивно, але це моя особиста перемога над собою. Тому що я зрозуміла в якийсь момент, що треба отримувати задоволення. От. Не знаю, може це <laughs> робота з психологом дала своє знати, але це те, що мені моя мама завжди все життя говорила. Типу, користуйся тим, що ти маєш. А в мене якось виходило завжди, я працюю, я купую і я відкладаю. Тобто, люди навколо думають, що типу, я витрачаю, я там цей, а я насправді собі така жадюга, я купую і я не користуюсь і страждаю від цього. Ну, це просто вау. А, тому я з вами сьогодні поділилася прям прикольною штукою. Я, це моя перемога над собою, як я вже сказала. Я сподіваюся, що я зможу далі щось робити. А ще я купила собі крікет. Крікет. От. І я його хотіла також дуже багато років. Крікет – це, коротше, така штука, щоб вирізати там і папір можна вирізати, і зараз вже можна вирізати тканину, і малювати ним, коротше, все що завгодно. Я, звісно, його приурочила. Ну, не можу просто так купити дорогу, дорогий подарунок, так? Сама собі. Тому ми його приурочили до мого дня народження. Що також, напевно, неправильно. От, але от тепер я собі займаюся. Тому я сподіваюся, вам було цікаво, може ви такі самі блокнотні фріки, як я, як я. І вам сподобалось також.